Слава Богу, брати і сестри. Я, в свою чергу, теж хочу висловити щире співчуття батькам, всій родині покійного, від нашої сім'ї, від нашої родини. Розумію, як і брати говорили, що нелегкий цей момент, нелегко його пережити, але треба. І правильно пережити треба. Мені приходилось теж хоронити свою дитину. Петро каже, тримай себе в руках. Все понімаєш, як комок підійде, не можна витримати. Це дуже тяжко, це дуже боляче. Але сьогодні було зазначено братами про те, що ми від Бога маємо живу надію. І Слово Боже нам говорить про те, що прийде час, коли голос Божої труби і голос Архангела прозвучить над землею, і цей голос почують мертві, і, почувши, оживуть. А ті, хто доживуть до того часу, як оком мигнути переміняться, і разом з ними будуть підхоплені на хмари для зустрічі з Господом. І там нижче сказано, цими словами потішайте один одного. Це єдина надія, це єдине те, що може нас потішити, що прийде час, і там сказано, так завжди з Господом будем. Хай Бог благословить і допоможе цій скорботі, як зазначено було, не допускати чрезмірної печалі. От. А в міру того, що ми можемо то вірою сприйняти, дякувати Бога, що брат Роман відійшов у вічність в блаженстві. Чому? Бо так написано, блаженні мертві, які помирають в Господі. Не всі мертві блаженні, а блаженні ті, які помирають в Господі. Я думаю, що якби сьогодні спитати батьків і родину про брата Романа, є багато що сказати доброго. Є багато хороших спогадів. І вони ще не раз будуть приходити до пам'яті нашої. Але Роман вже на землі не є жильцем. Сьогодні було зазначено, що його Бог переселив в інший світ, в інше життя, туди, де є наш Господь. Для Романа проповідати вже ми не можемо, бо він не чує. А для нас, живих, я би прочитав таке слово яке записано у об'явленні Івана з двадцятого розділу, читаю із одинадцятого вірша і нижче. І я бачив престола великого, білого, і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося. І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги. І розгорнулася інша книга, то книга життя. І суджено мертвих написано в книгах за вчинками їхніми, і дало море мертвих, що в ньому, і смерть і ад дали мертвих, що в них, і суджено їх згідно з їхніми вчинками. Смерть же та ад були вкинені в озеро Огняне. Це друга смерть, озеро Огняне. А хто не знайшовся написаний в книзі життя, той укинений буде в озеро Огняне. Я хочу сказати, браті і сестри, поки ми ще живемо на землі, кожний день нашого життя – це сторінка, яку ми заповняємо нашим життям, добрим чи недобрим. І у Бога написано, пишеться пам'ятна книга про нас, про тих, хто боїться Господа. І щасливі ті люди, які протягом свого життя трималися Бога, трималися Слова Божого, трималися євангельської науки. Бо ми живемо в такому часі, коли є дуже багато різного. Є багато того, що нас не до Євангелії, не до Христа призивають, а призивають до якогось вольнішого життя. Життя такого більш для плоті угоднішого. Но Слово Боже нас призиває до святості, до чистоти, до любві, до миру, до того, щоб ми жили так, щоб ми мали общення з Богом. Кожна віруюча людина має цього триматися в своєму житті. Бо прийде час, як ми сьогодні чули, ми теж свій земний шлях закінчимо. І блаженною буде та людина, яка вмре в Господі, яка вмре з Господом, чи в житті, чи в смерті, вона буде з Господом. І коли в серці є ця жива надія, брати і сестри, то навіть в самих тривожних моментах нашого життя ми не переживаємо. Ми не кидаємося в крайності. Чому? Тому що ми своє життя довірили Христу. І поки ми ще живі, наблюдаймо за собою. Так і написано, наблюдайте за собою. Сьогодні дуже багато є спостерігачів, які за кимось все хочуть наблюдати. Но Біблія багато раз нам про це говорить, що ми маємо дивитися за собою. Чи ми в правильному відношенні з Господом, чи ми правильно живемо, чи ми маємо правильне відношення до людей, чи маємо правильне відношення до служіння Господу.
Чи ми використовуємо ті таланти, які нам Бог дарував для служіння? Я це говорю як застереження для того, що прийде час, і нам треба буде стати перед Богом і дати звіт. У Бога пишеться пам'ятна книга. І судими я читав люди, які мертві, побачив Іван, були згідно того, що написано в книзі, в книгах. Але була інша книга, це книга життя. І хто в цій книзі не був записаний, той був укинений в озеро, що горить вогнем і сіркою. Це друга смерть. І в двадцять першому розділі сказано, що туди, в те місто, яке приготовлене Богом для вічного обітання всіх святих, які полюбили Господа і Його явлення. Туди ніщо не чисте і ніхто, преданий мерзоті і нечистоті, туди не війде. А тільки ті, чиї імена записані в книзі життя у Агнця. Тому дбаємо про це, думаємо, хто ще є, може, з родини чи з присутніх ще є невіруючий. До цього часу своє життя не присвятив Христу. Я би хотів такий момент, коли ваше серце розм'якчене оцим моментом похорону, сьогодні сказати про те, що і вас любить Христос, і за вас Він своє життя віддав, і хоче, щоб і ваші імена були записані в книзі життя. І живімо всі так, як написано в Слові Божому, щоб наше життя, коли розкриється наша книга перед білим престолом, на якому буде сидящий сидіти, то щоб там було прочитано те, що добре, що славило Господа, що нам давало, дає право для вічного обітання з Богом на землі і в вічності. Хай нас на це благословить Бог, хай потішить і дасть нам усім сили так жити, щоб коли життя наше закінчиться, щоб ми разом зо всіма святими могли обітати з Христом по віки вічні в Його царстві. Амінь.